Доброго дня! Сьогодні мова піде про екологічну етику та вплив людини на екосистеми планети. Людина є частиною біосфери, тобто глобальної екосистеми, і активно взаємодіє з природою та впливає на неї. Перша стадія взаємодії людського суспільства та природи розпочалася, коли на Землі з'явилися перші люди, і тривала до початку пізньопалеолітичної доби, пов'язаної з поширенням виду Homo sapiens, тобто людина розумна. Люди вже мали більш досконалу розумову діяльність, вогонь і досить різноманітні знаряддя праці, що дозволяло їм адаптуватися до різних типів екосистем. Нечисленні групи людей, озброєні кам'яними знаряддями, були органічними складовими елементами у природних екосистемах і не порушували своєю діяльністю їхньої динамічної рівноваги. Друга стадія взаємодії суспільства та природи тривала близько сорока тисяч років від початку пізнього палеоліту і до кінця Другої світової війни, тобто до середини ХХ століття. Людство вже відчутно впливало на навколишнє середовище, причому антропогенний тиск на природу неухильно зростав разом із розвитком людського суспільства, з удосконаленням виробничних відносин і знарядь праці. Людська діяльність на цьому етапі вже спричинила вимирання багатьох видів тварин і рослин та деградацію природних екосистем на значних площах, але ще не порушила природного кругообігу речовин та енергетичних потоків у масштабах усієї планети, тобто динамічної рівноваги біосфери. Однак негативна діяльність людей почала викликати зворотну реакцію природи, що почало створювати певні напруження у взаємовідносинах між людським суспільством і навколишнім середовищем. Третя стадія взаємодії суспільства та природи почалася в середині ХХ століття після закінчення Другої світової війни. Різкий стрибок у розвитку науки й техніки започаткував нову науково-технічну революцію. У цей період нераціональна господарська діяльність, багаторазово підсилена здобутками науково-технічного прогресу, призвела до пошкодження і вичерпання природних ресурсів, пошкодження регенераційних механізмів біосфери, деформації складеного протягом багатьох мільйонів років природного кругообігу речовин та енергетичних потоків на планеті, порушення динамічної рівноваги глобальної земної соціоекосистеми. Внаслідок цього почалося прогресуюче руйнування біосфери Землі, що загрожує стати незворотнім і призвести в найближчому майбутньому до такого ступеня деградації навколишнього середовища, що воно стане непридатним для подальшого існування людей. Для життєдіяльності людині необхідні повітря, вода, продукти харчування, різні природні ресурси та матеріали тощо. Усе це вона отримує з біосфери. Натомість назад у біосферу повертає відходи і викиди від усіх сфер своєї діяльності – промислової, сільського господарства, транспорту, побуту тощо.
Втручання в природу стає дедалі більш масштабним, тому що з кожним роком потреби людини зростають. Забруднення та руйнування навколишнього середовища є результатом задоволення цих потреб. Забруднювачами повітря є викиди промислових підприємств та транспорту тощо. Забруднювачами води є стічні води промислових підприємств, побутові відходи та інші. Забруднювачами ґрунту, в тому числі, є мінеральні добрива, пестициди тощо. Наразі людство дійшло до такої межі, коли подальше втручання в природу загрожує існуванню багатьох екосистем і біосфери в цілому. Щоб зберегти рівновагу в природі, необхідно розумно використовувати природні ресурси, навчитися відтворювати та зберігати їх. Це призвело до появи вчення про моральні відносини людини з природою, що базується на сприйнятті природи як рівноправного партнера, а також обмеженні прав і потреб людини, тобто екологічної етики. Екологічна етика – це галузь знань, яка об'єднує різні дисципліни та займається моральними аспектами ставлення людини до природи. Головною метою екологічної етики є збільшення поваги до природи і обмеження прав людини щодо природи. Засновниками екологічної етики є німецький лікар Альберт Швейцер та американський еколог Олдо Леопольдо. Основні підходи екологічної етики включають розуміння того, що не можна знищувати чи сприяти вимиранню видів, добувати з надр землі непомірну кількість корисних копалин, загачувати чи забруднювати водойми, вирубувати ліси тощо, та надмірно використовувати хімічні речовини у сільському господарстві. Натомість необхідно піклуватися про рослини, висаджувати, поливати, доглядати тощо, піклуватися про тварин, підгодовувати в холодну пору року, не руйнувати нір, гнізд тощо, дотримуватись певних правил полювання на тварин та вилову риби, економно використовувати корисні копалини та після закінчення гірничо-видобувних робіт проводити рекультивацію земель, тобто штучне відновлення ґрунтів і рослинного покриву. Здійснювати повне біологічне очищення стічних та каналізаційних вод через очисні споруди, облаштовувати джерела тощо, використовувати лише дозволені хімічні засоби захисту рослин та дотримуватися встановлених санітарних норм. Зараз екологічна етика на Заході має більше десятка різних напрямків, що бурхливо розвиваються: звільнення тварин, екоцентризм, екофемінізм, глибинна екологія та інші. Спеціальний комітет з біоетики діє в Європейському Союзі. двадцять четвертого квітня в багатьох країнах відзначається День прав тварин. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Генеральною асамблеєю О О Н прийнята Всесвітня хартія природи. Це перший міжнародний документ, що підкреслює, що усім формам життя повинна бути забезпечена можливість існування. Також активно розглядається та розвивається концепція екоетичного ідеалу, в якій під екоетичним ідеалом розуміється таке суспільство чи світ, де благо живих істот та екосистем може бути досягнуте одночасно з частково контрольованим задоволенням людських потреб.
Це умова життя на землі, за якою люди можуть дбати лише про свої особисті інтереси і вести прийнятий у їхній культурі спосіб життя, у той же час дозволяючи багатьом біотичним угрупуванням у величезній розмаїтості екосистем вести безперешкодне існування. Першим і важливим кроком на шляху до екоетичного ідеалу є внутрішня зміна людських моральних переконань і поглядів. Звичайно, багатьом людям буде дуже важко змінити свої моральні цінності, переконання та спосіб життя. Психологічно це може потребувати глибокої моральної переорієнтації, тому що більшість людей у сучасному світі виховувалась в антропоцентричній культурі, у якій уроджене верховенство людини над іншими видами вважається дарованим зверху. Але часи змінюються, і у нового покоління є можливість побудувати гармонійні екологічні та етичні відносини з біосферою. Таким чином, вже сьогодні необхідно, щоб кожен з нас змінив своє особисте ставлення до природи та біосфери, тому що велике суспільне відношення перш за все складається з маленьких особистих. На все добре!